Яра Валентина Михайлівна, Довгань Валентина Ярославівна, Олійник Роман Іванович, Вівчарик Людмила Ярославівна, Стадник Марія Ігорівна, Слободян Ігор Ярославович, Кінер Василь Ізидорович, Мимрик Іван Васильович, Білан Ольга Петрівна, Коціра Степан Євгенович, Панюра Михайло Мирославович, Кабінець Іван Михайлович, Гута Оксана Богданівна і Джаман Ірина Петрівна. Кворум є. Отже, про відповідно до розпорядження сільського голови від четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті тридцять про скликання тридцять дев'ятої сесії Васильковецької сільської ради восьмого скликання. Відповідно до указів Президента України від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року про введення воєнного стану в Україні та законів України про правовий режим воєнного стану, про оборону України, розпорядження голови Тернопільської обласної державної адміністрації про запровадження та забезпечення заходів правового режиму воєнного стану в Тернопільській області, керуючись статтею сорок другою, статтею сорок шостою, статтею п'ятдесят дев'ятою Закону України про місцеве самоврядування. Скликати тридцять дев'яту сесію Васильковецької сільської ради восьмого скликання шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року о десятій годині приміщення закладу загальної середньої освіти перших третіх ступенів за адресою Чортківський район, село Васильківці, вулиця Незалежності, шістдесят чотири. Запропонувати на розгляд тридцять дев'ятої сесії Васильковецької сільської ради восьмого скликання наступний порядок денний. Про бюджет Васильковецької сільської ради на дві тисячі двадцять шостий рік, про внесення змін до бюджету сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік, про затвердження договорів про міжбюджетні трансферти на дві тисячі двадцять шостий рік, про затвердження структури чисельності структурних підрозділів та установ сільської ради на дві тисячі двадцять шостий рік, про затвердження стратегії розвитку сільської ради на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі тридцятий роки, про затвердження програми соціально-економічного і культурного розвитку на дві тисячі двадцять шостий рік, про затвердження програми забезпечення безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів за рецептами лікарів у разі амбулаторного лікування окремих груп населення за певними категоріями захворювань на території Васильковецької територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Про затвердження положення про порядок надання одноразової матеріальної допомоги громадянам, які опинилися в складних життєвих обставинах, та іншим категоріям громадян сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Про встановлення вартості харчування у закладі освіти Васильковецької територіальної громади. Про затвердження екологічної програми сільської ради на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі тридцятий роки. Про затвердження програми поводження з твердими побутовими відходами на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі тридцятий роки. Про затвердження програми розвитку футболу на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі тридцятий роки. Про затвердження програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на території сільської ради на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі тридцятий роки. Про, про, про затвердження положення про місцевий пожежно-рятувальний підрозділ Васильковецької сільської ради, Про затвердження програми соціального захисту населення на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки, про затвердження операційного плану заходів до реалізації у дві тисячі двадцять шостому — дві тисячі двадцять восьмому роках стратегії ветеранської політики на період до тридцятого року, про затвердження цільової програми роботи з обдарованою молоддю Васильковецької сільської ради на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі тридцятий роки, про затвердження цільової програми оздоровлення та відпочинку дітей на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі тридцятого року, про затвердження комплексної соціальної програми підтримки сім'ї, запобігання домашньому насильству та протидії торгівлі людьми на період до дві тисячі тридцятого року, про затвердження цільової програми «Молодь Васильковецької територіальної громади» на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі тридцятий роки, про затвердження цільової програми національно-патріотичного виховання дітей і молоді на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі тридцятий роки, про затвердження програми організації харчування дітей у закладах освіти на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки, про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять дев'ятий роки, про затвердження програми розвитку освіти Васильковецької територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки, про затвердження плану роботи відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту на дві тисячі двадцять шостий рік, про затвердження програми сприяння територіальній обороні у Тернопільській області на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі тридцятий роки, про затвердження програми підтримки закладів охорони здоров'я на території територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі тридцятий роки, про затвердження програми інформатизації Васильковецької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять восьмий роки, про затвердження програми підтримки малого та середнього підприємництва Васильковецької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі тридцятий роки, про затвердження плану діяльності з підготовки регуляторних актів Васильковецької сільської ради на дві тисячі двадцять шостий рік, про затвердження розпоряджень голови сільської ради, прийнятих у міжсесійний період, земельні питання, різне. Напевно, ми розпочнемо роботу щодо лічильної комісії. Я думаю, дам пропозицію Яра Валентина Михайлівна, Білан Ольга Петрівна і Дута Оксана Богданівна. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався. Отже, лічильна комісія. Виберіть собі, хто буде лічити. Далі підпишу Галина Михайлівна щодо. Отже, хто за прийняття рішення відкриття тридцять дев'ятої сесії, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався. Отже, оголошую відкритою тридцять дев'ятої сесії восьмого скликання.
Так, шановні депутати, ставлю на голосування запропонований на розгляд тридцять дев'ятої сесії порядок денний за основу. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти. У кого є пропозиції і доповнення до порядку денного? Немає. То я ставлю на голосування, щоб прийняти в цілому. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався. Отже, приступаємо до першого питання про бюджет Васильковецької територіальної громади за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Отже, виконання бюджету на даний час беремо за основу дві тисячі двадцять п'ятого року. На даний час виконання складає дев'яносто сім і три відсотка на сьогодні. І невиконання ще складає мільйон сто тисяч. Але підуть заробітні плати, підуть все, то виконання буде. В середньому я е, надіюся, що виконання бюджету за двадцять п'ятий рік буде принаймні сто чотири відсотки.
Але беручи аналіз доходів за дві тисячі двадцять п'ятий рік, початковий план доходу власних доходів складав тридцять сім мільйонів п'ятсот три тисячі гривень. Беремо за основу, то ми власні доходи на дві тисячі двадцять шостий рік закладаємо тридцять дев'ять мільйонів сто тисяч гривень, що йде приріст сто чотири і три десятих відсотка. Беручи, беручи виконання по податку доходи фізичних осіб, то також беремо за основу, бо він складає у нас в середньому шістдесят п'ять відсотків від всіх власних доходів, і ріст буде складати сто три і п'ять десятих відсотка. І власні доходи будуть формуватися як із податку на майно, єдиний податок, транспортний податок, земельний податок як фізичних осіб, як юридичних осіб, адміністративні надходження і акцизний податок з легалізації алкогольних тютюнових виробів. Отже, якщо беручи власні доходи, це буде тридцять дев'ять мільйонів сто тисяч гривень. Власні доходи, базова дотація складає дванадцять мільйонів триста вісімдесят чотири тисячі шістсот гривень. По видатковій частині. Апарат сільської ради буде формуватися із власних і базової дотації, і фактично ми сьогодні будемо розглядати проєкт бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік без врахування освітньої субвенції. Освітня субвенція нам цю цифри не довели, то ми сьогодні будемо, будемо працювати в першому пленарному засіданні, а друге пленарне засідання по факту, якщо всі будуть трансферти і субвенції як на освіту, то тоді і закриємо сесію другим пленарним засіданням. Апарат сільської ради складає не більше тридцяти відсотків щодо утримання всіх е- працівників і інші видатки. І саме на заробітну плату ми направляємо сім мільйонів вісімсот тисяч гривень першої статті, заробітну плату нарахування мільйон сімсот двадцять, предмети матеріали чотириста тисяч, послуги, крім комунальних, триста тисяч гривень, відрядження тридцять тисяч гривень, енергоносії це електроенергія двісті вісімдесят тисяч гривень, газопостачання двісті дев'яносто, тверде паливо шістдесят тисяч і інші поточні витрати щодо екологічного податку та інших витрат складає дві тисячі гривень.
Мистецька школа. Заробітна плата вісімсот тисяч гривень, нарахування двісті тисяч гривень, предмети, матеріали і послуги по двадцять тисяч гривень і відрядження десять тисяч гривень. Комунальна установа Центр надання соціальних послуг складає заробітна плата мільйон п'ятсот, нарахування триста сорок тисяч гривень, предмети, матеріали п'ятдесят тисяч гривень, послуги шістдесят тисяч гривень. Компенсація і допомога при першій групі інвалідності і ті, що потребують стороннього догляду, ми виплачуємо кожномісячні виплати із нормативами, які передбачені постановою Кабінету Міністрів, це ми закладаємо в сумі двісті тисяч гривень. Допомога сімсот тисяч гривень, бібліотеки, працівники. Заробітна плата шістсот тисяч гривень, нарахування сто сімдесят тисяч гривень, предмети, матеріали п'ятдесят тисяч гривень і послуги двадцять тисяч гривень. Працівники будинку культури. Заробітна плата складає мільйон триста п'ятдесят тисяч гривень, нарахування триста сімдесят тисяч гривень, предмети, матеріали двісті тисяч гривень, послуги двісті тисяч гривень, електроенергія складає чотириста дванадцять тисяч гривень і тверде паливо складає п'ятдесят тисяч гривень. Благоустрій. Заробітна плата два мільйони триста тисяч гривень, нарахування п'ятсот тисяч гривень, предмети, матеріали складають п'ятсот тисяч гривень, послуги, крім комунальні, двісті тисяч гривень, відрядження десять тисяч гривень і оплата вуличного освітлення закладаємо чотириста тисяч гривень. Утримання доріг закладаємо поки що сто тисяч гривень і послуги закладаємо триста тисяч гривень. Тоді, якщо буде потреба, то тоді будемо робити коригування і внесення змін до бюджету. Наша місцева пожежна частина складає заробітна плата триста дванадцять тисяч гривень, предмети нарахування дев'яносто тисяч гривень, предмети, матеріали сто тисяч гривень і послуги п'ятдесят тисяч гривень. Членські внески вісім тисяч двісті гривень, по закладах тероборони закладаємо сто тисяч гривень, інша субвенція закладаємо вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Інші субвенції закладаємо на передачу міжбюджетних трансфертів між Копичинецькою міською радою, що опікується жителями Васильковецької громади, які проживають у відділенні стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання, складає сто тридцять шість тисяч п'ятсот гривень. Волинтянською сільською територіальною громадою також закладаємо щодо оплати трансфертів в сумі двісті тридцять тисяч чотириста гривень. І закладаємо між первинною медико-санітарною допомогою Гусятинською селищною радою, то ми закладаємо суто на забезпечення медикаментами онкохворих жителів шістдесят тисяч гривень. Для, для утримання установ наших амбулаторій і ФАПів триста шістдесят чотири тисячі шістсот гривень, це е, різниця, не різниця, а компенсація відшкодовування за енергоносії. І на заробітну плату дофінансовуємо п'ятдесят вісім тисяч п'ятсот гривень. Беручи апарат освіти, складає заробітна плата мільйон шістсот, нарахування триста п'ятдесят тисяч гривень, предмети матеріали п'ятдесят тисяч гривень, послуги крім комунальних двадцять тисяч гривень. Наші дитячі садки. Заробітна плата складає сім мільйонів шістсот тисяч гривень, мільйон вісімсот нарахування, предмети матеріали двісті тисяч, послуги крім комунальних двісті тисяч гривень, відрядження двадцять тисяч гривень, електроенергія чотириста тисяч гривень, газопостачання триста тисяч гривень, тверде паливо п'ятдесят тисяч гривень і продукти харчування на харчування триста тисяч гривень. Техпрацівники наших шкіл. Заробітна плата складає сім мільйонів дев'ятсот тисяч гривень, нарахування мільйон дев'ятсот, предмети матеріали триста, послуги крім комунальних триста, відрядження п'ятдесят тисяч гривень, електропостачання дев'ятсот тисяч гривень, газопостачання мільйон чотириста, тверде паливо сто тисяч гривень і продукти харчування складає п'ятсот тисяч гривень. Апарат служби у справах дітей. Заробітна плата складає чотириста сорок тисяч гривень, нарахування сто тисяч гривень, предмети матеріали п'ятдесят тисяч гривень, послуги крім комунальних п'ятдесят тисяч. Апарат фінансового відділу складає п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень першої статті, сто двадцять п'ять тисяч другої нарахування, предмети матеріали складає п'ятдесят тисяч гривень і послуги п'ятдесят тисяч гривень. Резервний фонд ми закладаємо півмільйона, і тут ще ми маємо медикаменти з аптекою Зорянівською щодо компенсації і відшкодування пільговим категоріям резервним категоріям населення закладаємо поки що п'ятдесят тисяч гривень. Отже, і спеціальний фонд по бюджету закладаємо триста п'ятдесят тисяч гривень, де включено і орендна плата, і плюс батьківська плата по харчуванню дітей від дитячих садків, де йде батьківська плата сорок на шістдесят, сорок за рахунок батьків, шістдесят за рахунок, за рахунок місцевого бюджету. Отже, бюджет із доходами п'ятдесят чотири мільйони триста двадцять п'ять тисяч гривень, крім освітньої субвенції та інших субвенцій, які передбачені в державному бюджеті. Тобто державний бюджет прийнятий, але цифру нам ще не довели, то ми вимушені затвердити бюджет в тих цифрах, що є, а тоді з доповненням у другому пленарному засіданні, коли доведуть нам цифру. Проект бюджету був розглянутий на бюджетній комісії, то Валентина Ярославівна, прошу до слова.
Затвердили, винести, винести на розгляд.
І дали сесії. Кого є зауваження до, до проекту бюджету?
У мене там питання є. Або ви не так висловилися, що при потребі на дороги виділити там сто тисяч, що потреби більше немає, що за дороги так грає, може при можливості.
Ні, при потребі, бо
Ні, потреба, це я думаю, що потреба більша набагато є.